Я люблю цю жінку, особливо як вона пише. Тепер пройдемося по оповіданнях. Так, тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вау, я порахувала оповідання нарешті. Перше – це синхрон. Уся жіноча тривога, ніжність і сила, наче затримав подих і готовий зануритись у холодну воду, стрибаючи з високої скелі. Такі були відчуття. Проблеми, проблеми. Наступне. Це по-жіночому чуттєве оповідання про жінку, яка постійно хоче спати, але змушена збиратися на побачення. Вона не має цілей і прагнень, та й побачення це їй не сильно потрібно. Але описи процедур у перукарні такі правдиві і безглузді. <laughs> Дуже сподобалось також. Здавалося гарне щасливим очам. Мені воно прийшлося по смаку, розповідається про жінку, яка погано бачить. Ну, дуже знайомі ситуації, та й взагалі теж приємне оповідання. Наступне «Гавкіт» про зближення свекрухи і невістки, про старість та самотність. Ну і не тільки, не тільки про це, не буду вам розкривати усі карти. І останнє оповідання – це просто бомба, це виграш в лотерею. Ось так от я охарактеризувала його для себе. Це «Три дороги до озера». Я написала, чи автобіографічний цей текст. Він розповідає про дуже важливий досвід, насичений подіями і най-най-найцінніше. В цілому книга про жінок, які є другорядними для чоловіків, та й для самих себе, підрезюмувала я і поставила десятку. Десятка – це моє друге знайомство з Бахман. Я хочу знайомитися з нею далі.